Вітаємо, шановні лікарі та інтерни! Ви вже знаєте, як активно ми ведемо свою діяльність в Міжнародному європейському університеті. Саме тому сьогодні ми запрошуємо вас на новий корисний медфокус «Дерма Плюс». Алергологія і дерматологія. Спільні проблеми, оптимальні рішення. Частина перша. Висипи на шкірі. Як ефективно діяти у міждисциплінарній команді. Частина друга. Алергічні дерматози. Прихована причина.
Шановні колеги, чи відома вам така ситуація, коли ви прокидаєтеся вранці і бачите висипання? Несподівану знахідку. Саме з висипаннями найчастіше приходять наші пацієнти до лікаря загальної практики сімейна медицина. І саме цьому питанню буде присвячено наступний випуск Медфокусу. Ми збираємо мультидисциплінарну команду. Ми запросили клінічного онколога, дерматовенеролога, дитячого інфекціоніста-імунолога, клінічного онколога і лікаря загальної практики сімейна медицина. Саме вони будуть відповідати на ваші запитання, дискутувати, обговорювати це питання, як найкраще встановити діагноз і визначити тактику лікування.
Я, Нечипоренко Наталя Михайлівна, кандидат медичних наук, лікар-дерматовенеролог вищої категорії, дитячий дерматовенеролог, дерматокосметолог, магістр за спеціальністю публічне управління та адміністрування у сфері охорони здоров'я, доцент кафедри клінічних дисциплін з курсом внутрішніх хвороб, хірургії, акушерства та гінекології. На даний час являюсь завідувачем курсу дерматовенерології Інституту післядипломної освіти та безперервного професійного розвитку Міжнародного європейського університету. Комунікація і співпраця між фахівцями різних профілів є невід'ємною складовою ефективного клінічного маршруту пацієнта. Дермаліга – це запитання, дискусії, дебати, науково-практичні дуелі і багато-багато практичного досвіду. Обговоримо сучасні моделі пацієнтоорієнтованого підходу до надання медичної допомоги.
Доброго дня! Мене звати Собченко Марія, я сімейний лікар в Universum Clinic. Я збираюся на конференцію «Дермаліга», яка організовується за участю Міжнародного європейського університету. Також збираюся представити певні дерматологічні кейси, з якими ми працювали на базі нашої клініки. Для сімейного лікаря є дуже важливою співпраця з вузькими спеціалістами для успішного менеджменту пацієнта. Тому я запрошую вас до участі і до скорої зустрічі!
Висипка на шкірі – один з найбільш цікавих і складних квестів в практиці лікаря будь-якої спеціальності. Шкіра – зовнішній орган, який видимий, він як дзеркало сигналізує нам про проблему, про те, як же правильно розпізнати ці сигнали, як не розгубитися і не перестрашитися при банальних ситуаціях, а коли дійсно потрібно бити на сполох. Ми спробуємо розібратися в міждисциплінарній команді «Медфокус», діалог професіоналів, висипка, як ефективно діяти в міждисциплінарній команді. Долучайтеся, буде цікаво.
Мене звати Сілимко Денис, я лікар-дерматоонколог клініки MyDerm. Наша клініка спеціалізується на діагностиці та лікуванні захворювань шкіри, волосся та нігтів. А також ми одні з перших в Україні почали лікувати злоякісні новоутворення шкіри за технікою МОЗ-хірургії. Дякуємо Інституту післядипломної освіти та безперервного професійного розвитку Міжнародного європейського університету за якісну та сучасну підготовку молодих доказових лікарів.
Долучайтеся до нашого заходу офлайн і онлайн. Обов'язково вкажіть це при реєстрації на цей захід. Захід внесено в реєстр заходів безперервного професійного розвитку Міністерства охорони здоров'я України. І ви, успішно склавши тестові завдання, можете долучити до свого професійного портфоліо 10 балів.
Підвищуйте свій рівень знань разом з нами. Реєструйтеся, та ми чекаємо на вас. Працюємо задля перемоги!